Всім привіт, друзі! Коротко покажу інструкцію, як збирати, значить, корпус. Ось такий самий простий. Значить, це вже ручка до нього. Ручка, тут вклеєний металевий болт. Вирвати неможливо, намертво, тільки хіба що з пластиком. О, це ми самі все виготовляємо, робимо дуже міцним все, щоб неможливо було його зламати, виламати. Тут у нас вже гайка вклеєна, також намертво. Вирвати можливо тільки з пластиком самим, там, не знаю, плоскогубцями. Значить, вкручується все дуже легко, ось так. От. І все дуже надійно тримається, зручно. От. Можете крутити, як хочете, ходити, шукати. І, як бачите, болт не випирає далі за гайку, тобто нічого не закоротить, рівно в рівень з гайкою все продумано. От, легко відкручується, ложиться поряд, там в кишені. Так, це кришка. Кришки можуть бути під бакеліт, <clears throat> так само корпуси під бакелітовий корпус з бе те десять або під без бакеліту, ось такий металевий. Ось. Ось так поміщається, як бачите. Це металевий або заходить всередину в бакеліт. От. От, як бачите. Цей поміщається. Цей під бакеліт людина просила спеціально і зроблений. Е, кришка. Якщо у вас не налазить кришка, таке буває, ну, на е, сам датчик бакеліт, то просто берете напильник і зсередини знімаєте, прочухуєте ось так. Можете бурмашинкою, фрезером, сверлом, от, або напильником вручну. І розширяєте, щоб все влазило. Значить, як збирати? Е, так, перше, ось цей символ і надписи, е, заглиблення глибоке можете заляти фарбою будь-якого кольору на ваш смак. Можете заляти епоксидкою, в якій розбавлений люмінофор, щоб вони накопичували світло і в темноті світилися. Е, можете заляти фарбою жовтою, білою, блакитною, якою забажаєте. Звичайний лак для ногтів берете або фарбу іншу якусь.
Так, <clears throat> тут дві кнопки, тут динамік, зумер, а світлодіод блималка е, не, не робив спеціально, тому що різні люди собі мають різні смаки. Дехто всередині букви О робить, щоб блимало е, на клацання щелчки світлодіод. Хтось ось тут зліва біля дисплея, щоб не засліплювало в очі, якщо хоче дуже яскравий. Хтось робить зверху дисплею тут посередині, хтось з правої сторони, хтось хоче всередині знаку радіації, щоб блимало цей знак радіації тут. Тому це просверлюється рівно за пару секунд. Сверлом, бурмашинкою, там будь-чим, можете навіть це просто гвоздиком проковиряти і все. Не важко це робиться. В будь-якому місці робите собі блималку. Так, а на динамік, на кнопки вже все є. Це на дисплей. Так, далі. Тут плата ложиться для зарядки акумулятора, ось так приклеюється, вплотну до корпуса лежить рівно. І от він, Type-C роз'єм або microUSB, mini-U S B, який забажаєте, за вашим бажанням. От, і заряджаєте так. А основна плата от, ставиться ось тут. Ви можете другу, другу плату, от. І дисплей центруєте, все. Так. І клеїте на силікон. Так, далі динамік тут, кнопки тут, все прихватили силіконом або гарячим силіконом, або холодним, яким забажаєте. Так, силікон для акваріуму рекомендую. Так, в епіцентрі є. О, далі в бакеліті ці ножки всі можна обкусити, вони дуже високі. І е, оловом припаяти там, де вони обкушені під е, корінь. Там вони пустотілі, ці ножки всередині, всередині йде дротик. Ви обкусите, далі флюсом кислотним кожну ножку припаяєте, щоб була тільки капелька олова, а не такі високі ці ноги. І все з бакелітом прям можете поміщати в корпус. А можете зняти бакеліт, якщо е, бажаєте. Так. Так, все ніби показав. От наша ручка такої форми, щоб не скользила, трималась в руках. І рівно підібрана довжина така, як бачите, що рівно йде от, в рівень з ладоню. Не більше, не менше, щоб можна було всі, всіма пальцями обхватити. Тут впиралась і не випирала далі, все продумано. І тут так само, бачите, щоб не випирала за руку. Ідеально продумана форма, так само діаметр, довжина, товщина, все продумано мною особисто, щоб було дуже зручно. Ну і металевий я вже все показував. Так. Тут гайка закручена вище, щоб не заважало тут корпусу самого гейгера або бакеліту. Так. Ну все, от рівно посередині дисплей, кнопки симетрично посередині знак радіації, надписи. Все ідеально. Так. Це можна зачухати наждачкою, тоді буде поверхність матова. А можете з балончика фарба для пластику є в епіцентрі спеціально задути і буде глянцева, наприклад, або матова поверхня, яка забажаєте. Або залишити так і так дуже гарно, якісно надруковано. Ідеально гладко, без дефектів, просто ідеально. Так. Ну, показав. Це такий самий простий, примітивний корпус. У нас є набагато важчі, є ось такі, ще з різними перемикачами, елементами і так далі. Багато варіантів. Скоро я покажу їх всі, зніму окреме відео про кожного, і загальне відео буде про всі корпуси. Дуже довго ми, я сам особисто їх розробляв. Ну, там близько тридцяти різних моделей, варіантів під різні лічильники Гейгера, під різні акумулятори і так далі. Так, а, кріпити. Як кріпити е, е, корпус? Е, можна, якщо бакеліт, то краще ось тут просто отвори просверлити, хоча б чотири по краям, можна шість, як бажаєте. З цієї сторони при, при бажанні. І в бакеліті так само насквозь просверлюєте і вкручуєте туди болтик. Любий, зі шляпкою, без шляпки. І все буде триматися. Можете приклеїти. Якщо це ось такий розібраний лічильник, то можете приклеїти клеєм різним. Питайте в мене, підкажу, які клеї краще. Або можете ось тут на цю виступ навколо заляти все герметиком і тоді вкрутити вже болтики в той герметик, коли він висохне. Ні, коли ще не висох, вкручуєте і все, буде добре. Потім він буде розборний такий. Це по вашому бажанню. Так, ну, все ніби показав. Все показав, ну все, всім пока.